Ось і настав цей день, на який ми так всі трепетно довго чекали. Ви створили молоду свою сім'ю.
В нас, у батьків, це ніби як пташенятко вилітає з свого гніздечка.
Тож я хочу, щоб оці вогники, які горять у ваших очах, горіли завжди.
Любов, вона є сильна і нерозлучна. Щоби та любов була сильна і ви жили до глибокої старости, треба завжди до того вогнища любові підкидувати дров.
А що таке дрова? Це теж символ. Це мудра порада пробачити одне одного, піти назустріч одне одному. І нехай багаття вашого сімейного щастя горить завжди. Але чи підозрювали наші наречені, що доля веде їх одне до одного, коли пішли святкувати свято Спаса в монастир? І з самого початку у цих стосунках брали участь вищі сили.
Вас Бог повінчав двох одно єдине, бо ви прийняли тут святу тайну подружжя, щоб ваші мрії та любов, яка привела вас, тримала через ціле життя.